Ніхао, мої любі, сьогодні я дуже серйозно підготувався, що ж туалетний папір поклав у морозилку. <laughs> Ха-ха, це не жарти.
Я пошутил. Или нет?
Чому, навіщо, що за маячки, ви скажете? А тому, що сьогодні ми будемо куштувати одну з самих найгостріших локшин країни Азії. Булдак.
Oh no!
У мене вже прямо аж долоні спітніли. Фух. Це буде дуже гаряче. Пердак сьогодні буде горіти ой тільки так. Ну що ж, годі базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. Вважається, що першою локшиною швидкого приготування була китайська локшина Ефу, що з'явилася в п'ятнадцятому столітті в Китаї. Існує думка, що кухар магістрату міста Янчоу використовував сильно обсмажену локшину, яку можна було подавати гостям, просто розігріваючи її з різними бульйонами. Ну що, погнали робити розпаківку. Відкриваємо, дуже цікаво. Це ще й новинка якась. Ух, як це? Я бачив в інтернеті, як люди його їдять і як вони плачуть. Це просто капець. Булдак, якісь спеції. Е, тарілочку потрібно. Хопа. Е, тепер беремо, закидуємо сюди. І ось воно. От чого просто все палає.
Моє золоце!
Це треш. Е, якісь сухі, типу спеції якісь, я не знаю, що це таке. Зараз будемо дивитися. Ну і, звісно, остаточок цього всього. Все, це все. І це все коштує сто п'ятдесят гривень.
Сколько?
Нахабніли ці корейці.
Bombastic side eye.
Так, ну що, відкриваємо. Так, так ровно відкрилось. Це додається в кінці, зливається водичка і додається цей соус. Е, треба зараз взяти е, кріп, наливаємо, накидуємо тарілочкою. Все як це зазвичай. Просто і просто чекаємо. Ну, завдяки магії телебачення це робиться ось так. Хопа! І вже все. Уже і водичка злита, і все як має бути. Тепер додаємо цей гострий соус. Він, до речі, на основі перцю хабанеро з лаймом. No, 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 no. Майже самий найгостріший перець на світі. Але він так чітко ровно відкриває. Ух, боже, як він воняє.
Він дуже гостро воняє. Мамочка, роди мене обратно. Фу, з Богом. Йо-майо. Він просто чорний. А! Можна не надо, будь ласка. Перемішуємо. Дивіться, ось. Це, я не знаю, як це назвати, лапша дьявола. Hello. <laughs> Попа сьогодні буде не рада. Я не знаю, що за мною буде, але мені мій організм скаже до побачення. Фу. Фу, все, зібралися за вас. Ах ти собака дика корейська. Воно дуже гостре. Кажу, мене, мене вже все, мене отак. Мене паморочить дуже сильно. У мене таке відчуття, що я зараз від цієї гостроти просто в обморок упаду. Я вам кажу, це... А що я тут з'їв? Я тут панти собачі з'їв. Воно дуже гостре. В мене ось тут все. Просто випікає, вижигає. Губи, в мене таке відчуття, що вони напухли, і до косметолога не потрібно ходити, робити собі щіплення губ. Навіть поціновувачі гострого, це, ну, це вам дуже сильно буде гостро, я вважаю, дуже прям. Дуже все випікає, я вже не можу казати нічого такого. Вирок такий, воно дуже гостре. З вами був я, Ярослав Гринчук. Це було шоу «Що воно таке?». В житті більше цю корейську фігню не візьму. Побачимось на першому міському. Всім па-па.